Друзі, привіт! Сьогодні планував поїхати на рибалку вечором, але на дворі йде дощ, тому й не поїхав. Сьогодні в нас 26 травня. Можливо, ще вечором і поїду. Ну, а можливо, ні. Зараз тільки ще 17:15. Ну, а вирішив зняти коротенький відосик. Ось на AliExpress я виписав ось таку штучку. Називається вона, ну ось на AliExpress написано стрічка, що світиться, або клейка флуоресцентна стрічка. Це я хочу її приклеїть на кінчик удилища. Зараз попробуємо її приклеїти і як вона в темноті світиться. Так що давайте спробуємо приклеїти. Так, друзі, ну ось для прикладу узяв фідерний кінчик. І зараз ми спробуємо цю клейку стрічку сюди причепити. Ну, ось така вона. Тут її 3 метри. Коштує вона на AliExpress, безкоштовна доставка 29 гривень 76 копійок. Ось так. Ось, звичайно, тут, бачите, є підкладочка, а ось тут сама клейка стрічечка. Ну, спочатку треба хорошо протерти, обезжирити спиртом там чи чим. Ну і все. А тут хто як гаразд. Ось, наприклад, возьмемо ось так. Ой, раз. Акуратненько отак. Отак, хлоп. Ой. Щоб видно було. І акуратненько відріжемо. Я так його ось так. Ну, можна іще пару разів зробити, щоб було видніше. Раз. І тут досить непогано вона. Ну, давайте ще разок, щоб уже напевно. Так, раз.
Ось так. О, це назад. Тут лишнє обріжемо. І все. І ось так у нас получилось. Бачите, нічому тут не мішає воно. Абсолютно. Стрічка тоненька, така десь як ізолента, і повширшки. Ось, бачите, така. Ну, як довго вона світиться буде в темноті, не знаю. Ну, а так світиться. Так що можна пробувати. Вмісто світлячка, багаторазова. Я гадаю, фонариком насвітив трохи на неї, і там хвилин 15-20, може більше вона буде світитися. Зараз попробуємо її, як вона світиться в темноті.
Ну ось, друзі, бачите, зовсім і непогано світиться ця ленточка. Так що і здалеку її видно хорошо, як світлячок. Можна намотати де вгодно, скільки вгодно. Її 3 метри. Нехай тут на одну обмоточку іде сантиметрів. Сантиметр ось на одну вудку 3 сантиметра. На 100 вудок хватить, <laughs> щоб отак, саме отак намотати. Ну, поки що мені подобається. А вже це теорія, ну а практика буде на самій рибалці. Потім вам уже скажу, коли буду на нічній рибалці, вже вам випробую і розкажу, і покажу, як воно себе поводить.
Ну ось, друзі, світиться вона досить непогано. Так що, я гадаю, ще провіримо її на рибалки. І потім буде усе ясно. Ну, а на рибалку, можливо, завтра зранку поїду. А можливо, ще сьогодні й вечором. Не знаю. Якщо поїду і щось буде клювати, і щось я впіймаю, ви обов'язково побачите. Ну, а на цьому буду закінчувати. Кому сподобалося, ставимо лайк, підписуємося на мій канал Рибачу як умію. І до дуже-дуже скорої зустрічі вже на рибалці. Пока. Слава Україні!